Всім вам дякую за проведену роботу, за свою відданість. Я вже не кажу про ті виклики, які нас чекали під час деокупації Харківської області, Херсонської області. Наші співробітники, наші воїни, і ви в тому числі, несли служби в різних регіонах, і в Донецькій, і в Луганській, вже під час війни, і в Харківській області, в Херсонській області, в Миколаївській області. Тому я ще раз кажу, ми показали, що ми готові, ми можемо і ми знаємо, що нам робити. Полтавщина втратила своїх воїнів, своїх захисників, своїх поліцейських. Тому пропоную згадати їх хвилиною мовчання. Разом і до перемоги. Вітаю вас з присвоєнням спеціального чергового звання.
Служу українському народу.
Так тримать.
Служу українському народу.
Дякую. Вітаю. Служу українському народу. Вітаю.
Служу українському народові.
Вітаю. Зі святом.
Служу українському народу.